Скажи мені, будь ласка, друже, таке ще запитання до тебе. А зараз от Китай, коли ти кажеш, він говорить про, ну, не парад побєдобєсія, а протистояння Заходу всьому, бо так воно є. І західна преса пише про те, що Сі Цзіньпін кидає виклик Заходу, Китай кидає виклик Заходу. А який він кидає виклик Заходу? Економічний чи не лише економічний? Бо, ну, для мене особисто, мені так видається, знову, знаєш, з точки зору логіки, там, нехай буде західної, чи як там, знаю, ідеології, що в пріоритеті має бути торгівля, а війна вже потім. А чи тут також є і загроза військова? Тому що я вчора, читаючи новини, і писав про це у себе в Telegram-каналі, ну, чесно кажучи, був такий, ну, не дуже шокований, але вражений потоком. У Франції навчають лікарів до 26-го, до весни 26-го року вони мають бути готові прийняти поранених від 10 до 50 тисяч. Фінляндія збільшує армію до 1 мільйона. Буквально днями також поляки сказали, до півмільйона збільшуємо військо, французи збільшують військо, Німеччина двічі також, турки будують підземні бомбосховища, ну і так далі. Ну, таке враження, що світ просто готується до Третьої світової війни. Я з Харитоновим спілкувався минулого тижня, ти його добре знаєш, він спеціалізується саме на Південно-Східній Азії. Він каже, ну, для мене очевидно, що Китай готується до Третьої світової. І не просто до торгової, а до безпосередньо конвенційної війни. От що ти думаєш з цього приводу?
Ну, знову ж таки, ясно, що готуються до подальшого глобального конфлікту, що стосується переділу не лише впливу, але й доступу до енергоносіїв, до логістичних маршрутів.
Угу. Угу.
Це ж дійсно, це все в комплексі. Так, Китай озброюється дуже серйозно, навіть і в ядерній компоненті, до речі, я нагадаю, що до 35-го року Китай має отримати 1500 ядерних боєголовок, які будуть стояти на чергуванні. А це, на секундочку, практично ті самі параметри, які прописувалися вже в призупиненому договорі СНО-3 між Російською Федерацією та Сполученими Штатами. Тобто Китай себе і в цьому аспекті зараз, ну, вже так доволі вільно почуває і може вже диктувати правила. Ну, якщо говорити про глобальний конфлікт, де дійсно можливі військові певні такі аспекти, я не думаю, що це буде у вигляді, як була Перша, Друга світова війна, тому що у нас є все ж таки цифровий вимір. У нас, ну, знову ж таки, все, що стосується комунікацій. До цього додатково у нас є космічний вимір. Зверни увагу, що зараз активно відпрацьовується тема нейтралізації різного роду супутників на орбіті.
Угу.
Знову ж таки, ну, там багато нюансів, які свідчать, що Сторони більше зараз, з однієї сторони, так, вони готуються. Те, що робить зараз Європа, це важко назвати підготовкою до Третьої світової. Це намагання превентивно показати сигнал, що вони знаходяться в тонусі або вони цей тонус набирають зараз. Тобто не настільки масштабно, це можна сказати, що ось перевели всіх на військові рейки. Ні, цього немає.
Ну так, але слухай, а час у них є?
Але курс є. Так от я, власне, про це і кажу. І от бюрократія європейська і швидкість прийняття рішень абсолютно недостатня до того моменту історичного, який зараз. Бо набагато простіше Китаю, а також його сателітам, тій же самій Російській Федерації, не чекати, банально, не чекати, поки Захід десь там підготується. А ми ж знаємо, що ті ж самі Сполучені Штати, був розрахунок.
Ну так.
От якщо буде повномасштабна війна з Китаєм, скільки протримуються Штати із нинішніми запасами Пентагону?
Угу.
Тиждень. Тиждень. Це не 3,5 нашої повномасштабної війни, це просто тиждень. А Китай постійно масштабує, мультиплікує подальше виробництво і робить ставку на ті самі дрони. Тільки воно відбувається не так, як у нас. Ні. Ми ж бачили оці всі шоу, де одночасно роєм використовується 10 тисяч, 12 тисяч пташок просто в небі, синхронізовано, які насправді, і їм все рівно РЕБ, не РЕБ, все настільки технологічно пішло вперед, а наша війна російсько-українська дійсно використовується зараз як полігон тестування технологій для більшої війни.
Угу.
Просто питання, коли вона, власне, буде і чи дійдуть до неї. От тут якраз мета політиків, я думаю, що вийти на якісь домовленості глобального характеру, не допускаючи, власне, оцього військового виходу.
Угу. Угу.
Бо якщо він розпочнеться, звичайно, ну я не назвав це Третьою світовою війною, ну це дійсно це глобальна війна, вона абсолютно буде відрізнятися від того, що ми бачили в минулому столітті.
Угу.
Ну, не ми бачили, ясно, що наші.
Карибська криза. Карибська криза 2?
А до неї підводять, де-факто до неї підводять. Тобто це Карибська криза 2.0 набагато така більш масштабна, ну але все рівно Карибська криза, вона ж була частиною холодної війни свого часу.
Угу.
Ми ж розуміємо, що холодна війна, вона по суті розпочалася вже там з 50-х років, і вона йшла там вперед, вперед.
Ну так.
Ну, звичайно, там були декілька таких яскравих моментів, це і початок 60-х років, це потім в 70-х роках, що стосувалося стратегічного безпосереднього озброєння, ну і те, що ми бачили там розміщення в Європі і не лише. Ну, але тим не менш, я хочу просто відзначити, що ризики є. Проблема в тому, що дійсно ризики зростають. І в чому суть якраз необхідності завершення російсько-української війни? Це б могло, ну хоча б призупинити чи дати додаткового часу світу, ну, на дипломатичні банально комунікації. Так, гра м'язами буде продовжуватись, але чим більше далі триває у нас війна, тим швидше реалістичність конфлікту, глобального саме.
Угу.
І те, що Трамп каже, що він зупинив Третю світову війну, ну, зарано, зарано. Зарано він бере на себе такі лаври переможця.
А скажи, будь ласка, про що тоді він сьогодні може говорити? Бо є повідомлення про те, що о 9 вечора він буде виступати, то, можливо, він якраз і готовий буде зробити заяву про недопущення цієї Третьої світової війни. Чи, можливо, буде якась уже відповідь Китаю? Бо, як на мене, ще не всі сформовані тези у Китаю за підсумками багатосторонніх зустрічей. Про що він може сказати?
Ну, тут, звичайно, можемо апелювати до міністра фінансів Сполучених Штатів Бессента, який вийшов з критикою.
Вибач, я вибач, лише посміхаюся, перепрошую.
Ну, все рівно, він же ж вийшов з критикою конкретно Путіна і так, вказав про багато, значить, можливостей на столі у Трампа, які може застосовані бути.
Угу. Вдруге.
Тобто це вже встановлює певний характер, як би міг діяти Трамп. Але сам Трамп, ми пам'ятаємо, останнє, що він заявляв перед своїм зникненням ці на 6 днів, те, що знову двоє в пісочниці, а він буде всіх мирити.
Да, да.
І от в цьому найбільша проблема. З однієї сторони, люди з його оточення кажуть, що треба на Росію накладати більше санкцій, тиску і так далі. Згадаємо Грема, згадаємо інших.
Угу.
А Трамп виходить як такий собі Соломон і починає все це вводити в інше русло. Я думаю, що все ж таки якихось основоположних заяв сьогодні ми не дочекаємось по одній простій причині.
Угу.
Бо у нас у четвер засідання коаліції рішучих у Франції, де знову ж таки тема гарантій безпеки. Тобто не готово все для того, щоб Трамп зараз рубив шашкою і так далі. Ні, він може знову ж таки погрожувати.
Так Трамп же ж ніколи не діє традиційним способом. Сьогодні Wall Street Journal там публікував повідомлення про оці якраз образність на саміті ШОСу, і вони говорять про неортодоксальність Трампа. Тобто <laughs> він же ж діє проти всіх правил світової політики, які напрацьовувалися тисячоліттями. Він вирішив їх змінити. Свого часу, я вважаю, президент України їх спробував змінити, Трамп тепер спробував змінити, але воно так не працює.
Вони є, це як закони економіки. Ти скільки завгодно можеш там змінювати їх, але люди не будуть купувати більше, ніж хочуть. Формувати треба пропозицію, попит, реагувати на ринок, а Трамп вирішив це все раптом змінити. То, ну, вибачай, я, чесно кажучи, не виключаю того, що Трамп може вийти і сказати: я вирішив, а потім Ушаков вийде і скаже: та нічого ми не домовлялися, образно кажучи. Вибач, це була така просто коментар до того,
А Ушаков уже сказав, і відповідно, ми ж уже бачили цю тему. Буквально ж сьогодні Ушаков сказав, що нічого не було ні про двосторонню, ні про тристоронню зустріч.
про що ви говорите, да?
Тому в цій ситуації єдине, все ж таки, я б серйозно віднісся до того, що Трамп не появлявся 6 днів. Та, у нас були різні конспірологічні теми, що він там ледь не помер, чи він сильно хворий, чи ще якісь нюанси.
Угу.
Зазвичай, коли такі відбуваються зникнення, то це відбуваються теж дуже серйозні, саме кулуарні, непублічні перемовини, які мають максимально закапсулювати лідера в цей момент для того, щоб не видавалися назовні жодного публічного меседжу. Часто таке відбувається. І, до речі, і російський диктатор теж це використовує. Ми це теж обговорюємо з точки зору здоров'я Путіна, ще якихось консерви і так далі. Ну, але все рівно цей період, ну, скажімо так, він є критичним.
Угу.
Він є критичним для саме непублічної комунікації. А, до речі, зверну увагу щодо ШОС, повернуся до теми ШОС.
Угу.
Там же ж був Ердоган, Моді, які спілкувалися з Путіним. Перед тим і Ердоган, і Моді комунікували із Зеленським. Тобто щось було б таке передано конкретно Путіну, після чого ми побачили Ушакова у Зарубіна, який сказав, що ніяких зустрічей не буде.
Окей, я так просто хотів тобі задати запитання з приводу того, що ти кажеш, Трамп зник, а тепер з'явився. Він що, Макіавеллі розпочав читати? Ну, знову ж таки, <laughs> ремарка, витримуючи інформаційну паузу. Згаданий тобою Моді, в мене на завершення до тебе таке запитання. Ти сказав, що ніякого союзу між Індією та Китаєм не варто очікувати. Погоджуюся, і багато хто такої самої думки, але у разі гіпотетичного сценарію початку широкомасштабного вторгнення Росії разом з Китаєм, Північною Кореєю, про що я неодноразово говорив у себе на каналі, я бачу такий сценарій. На країни Балтії, Польщі. Польща активно готується і не випадково туди Туск привозив Урсулу фон дер Ляєн, яку потім ледь не приземлили разом із літаком, маю на увазі груба посадка у Болгарії. Індія як може долучитися або не долучитися до таких військових дій?
Поки що я особисто бачу, що вони будуть лишатися третьою стороною. Тобто вони будуть намагатися економічно співпрацювати з обома сторонами конфлікту. Будуть дійсно, чому так намагатися? Тому що, я нагадаю, вони самі мають ядерну зброю, у них є невирішені питання з Пакистаном.
Угу.
Якщо Пакистан влізе за участі, ну, наприклад, з подачі Китаю, тоді Індії доведеться, звичайно, включатися на повну, ми це прекрасно розуміємо.
Угу.
Але саме з подачі безпосередньо, там, якщо буде отака двоходовка. А так, звичайно, Моді, я думаю, він буде намагатися утримати Індію за межами безпосередньо активних військових дій, вирішувати більше свої локальні питання.
Тобто не 2,8 мільярда чоловік, як то говорив Сі Цзіньпін про об'єднання дракона китайського і слона індійського, а все-таки 1,4 мільярди.
Все-таки 1,4, але і 1,4 насправді це дуже-дуже серйозний виклик.
Ну, да.
Давайте говорити відкрито і прямо. У нас тут війна йде з 1,5-мільйонною армією, і ми бачимо, що це затягується. От, і найбільша війна з часів Другої світової безпосередньо на території Європи.
Угу.
Ну, то тим не менш, ризики присутні, але все рівно, я б не розглядав як саме неминучість майбутнього глобального військового протистояння. Оце головний момент. Поки що воно знаходиться на етапі все рівно нової, але холодної війни в межах 21 століття. Тобто холодна війна, вона вже відбувається. Просто чи перейде вона в гарячу стадію? Ну, це так само, як в 20 столітті думали, а чи буде пряме зіткнення, війна між Радянським Союзом тоді і Сполученими Штатами. Ну, певні, пам'ятаємо, ситуації були там, що стосується і Кореї, і були інші моменти. Ну, але формально, звичайно, такого зіткнення не було.
Так, Афганістан сюди можна ще зарахувати.
Афганістан, звичайно, так, безумовно.
Да. Але да, випадків таких було чимало. Зараз ми не стверджуємо з паном Ігорем, що війна Третя світова розпочнеться завтра. До неї справді готуються, я сподіваюся, для того, щоб її не було. Можливо, все-таки здоровий глузд у головах і диктаторів, і західних політиків, він переможе, і вони зможуть домовитися, щоб справді всі ці потуги, які нині відбуваються і в Європі, і в США, були потугами для того, аби не допустити вбивств один одного.